Мікс носочків. В лоті є як чоловічі, так і жіночі, дитячі носочки. Почнемо з дитячих. Дивіться, тут вони різні, різні мультяшні герої, їх дуже багато. Свинка Пепа, ось Спайдермен, такі більш новорічні. Також в лоті є колготки дитячі, три пари. Ось ще носочки різні. Це також носочки дитячі. Потім є такі дуже класні прорезинені, три пари. Далі присутні гольфи жіночі, тілесного кольору і чорного. Також термолосини, чоловічі гольфи, дві пари. Далі велика кількість чоловічих носочків чорних, є довгі і короткі. Далі також чоловічі більш тепліші, спортивні, теплі. Ось такі ще. Далі такі кольорові, велика кількість таких от тепленьких. Далі жіночі наборчики, їх також доволі багато. Чоловічі, такі вже більш з приколами різні, бачите. Такі чоловічі, такі є тепленькі жіночі. Такі наборчики, це жіночі, трошки є, спортивні жіночі. Також є один подарунковий наборчик такий, носочки, шоколадочка. І все.